Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь. Тиждень видався дуже насиченим і, я б сказав, досить таки важким.
З'явилася така інформація, що президент Володимир Зеленський поговорив з Трампом. І от є така цитата. У розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так, який же вихід? Або в Україні буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієвих альянсів, розповів голова держави. Чому зараз згадується про ядерну зброю?
Це дуже хороше запитання, а справді, для чого Володимир Зеленський згадує словосполучення «ядерна зброя» в контексті України? Це питання набагато глибше, ніж може здатися тільки на перший погляд. І тут я хочу, щоб ми всі повернулися у дві тисячі двадцять другий рік, лютий дві тисячі двадцять другого року, напередодні вторгнення, Мюнхенська безпекова конференція. На Мюнхенській безпековій конференції Володимир Зеленський згадав про те, що існує Будапештський меморандум, і сказав, що якщо там ми не будемо, не отримаємо там гарантії безпеки, захисту, там ще чогось, то ми будемо змушені відновлювати ядерну зброю. Я не пам'ятаю точного формулювання, але якось так він сказав.
Мгм.
А що відбувається далі? Далі відбувається повномасштабний московський напад, і московський кремлівський царьок Путін розповідає про те, що ви подивіться, ну ті ж неофашисти, які в Києві засіли, так, неофашисти на чолі із Зеленським, стовідсотковим євреєм. Ну, але ясно, що Путін, звичайно, бреше, але питання ж не в тому. І е, що Путін використовує фразу Володимира Зеленського, сказану, зокрема, на Мюнхенській безпековій конференції, для обґрунтування свого вторгнення. Ну, от більше чекати не можна. Тобто НАТО розширюється, вони там в Києві вже ядерну зброю хочуть собі зробити, ну то скільки ми будемо чекати, поки вони там нас не з'їдять чи ще щось. Якось приблизно так. Тепер йдемо далі. Е, оця фраза Володимира Зеленського, якщо він дійсно сказав її колишньому президенту США Дональду Трампу. По-перше, люди рівня президентів Сполучених Штатів Америки – це люди достатньо висококомпетентні, які як мінімум певний тривалий проміжок часу користувалися послугами великих аналітиків, цілих груп аналітичних. І коли мова йде про ядерну зброю, як один із найважливіших компонентів безпеки, який є в всіх державах, які претендують на домінуючу світову геополітичну роль, і це насправді є так, то а, це дуже складний процес.
Це не так просто, що ти там десь викопав, навіть якщо в тебе є уранова руда, там в іншому місці в тебе є метал, одне викопав, друге викопав, формочки позаливав, використав і так далі. Ні. І уран весь для цього не підходить, і його спеціально збагачують і так далі. Тобто це е, потребує досить великої роботи. Причому, якби Україна дійсно робила цю роботу, зважаючи на те, що е, Будапештський меморандум не виконувався, з іншого боку, жодна українська влада його не запускала, але гарантії безпеки фактично ми не отримали, хоча ми до них жодного разу і не апелювали. Це вкрай важливий момент, який постійно всі стараються забути якось, а він дуже важливий. То, якби ми відновлювали свою ядерну зброю, це треба було би робити максимально тихо. Взагалі, мовчки, нікому про це не розказуючи. Як в тому старому, знаєте, анекдоті про українську повстанську армію, ветеран УПА, дід такий вже, і до нього приходять, кажуть: діду, кажуть, що у вас автомати є. Ой, та немає, немає. Кажуть, що у вас кулемети є. Ой, та немає, немає. Діду, кажуть, що у вас танк є. От чого нема, того нема. От приблизно з такого розряду мала би бути і відповідна дипломатична риторика. Коли ти на серйозну публіку, яка не складається з ідіотів, які закінчили максимум трускавецькі курси чотирьохденні, починаєш розповідати речі про ядерну зброю, то, по-перше, тебе всерйоз ніхто сприймати не може. По-друге, словосполучення «ядерна зброя» на міжнародній арені, ну, це дуже великий подразник. Дуже великий подразник в силу, якби, очевидних причин. І тому, коли, ви знаєте, дуже є популярна критика в бік Володимира Зеленського про те, що він там чи некомпетентний, чи там комік, клоун, ще якось його називають і так далі. Ця критика, на мою думку, є неправильна. Ну, перше, якщо він такий некомпетентний, а ми всі такі компетентні тут, то чому ми тут, а він там, і в цілому український народ знаходиться за межею національної катастрофи. Це перше. А друге, це розмиває відповідальність самого Володимира Олександровича за певні свої дії. Ну, типу, ну так він не розуміє, ну що, що ти з нього візьмеш? Ну він же ж не розуміє. Насправді він це розуміє, можливо, не настільки глибоко, як ті, хто біля нього, в кого ім'я починається на А, а прізвище починається на Є. Там розуміння є дуже глибоке, і тому я переконаний, що словосполучення «ядерна зброя» Володимир Зеленський вжив не просто так. І після того пішла інформаційна хвиля, і знову ж таки Володимир Зеленський змушений був спростовувати повідомлення про те, що держава Україна займається розробкою ядерної зброї, що в принципі є, ну, взагалі повним абсурдом, тому що якщо ми говоримо про той же ж збагачений уран, то останні запаси збагаченого урану президенту США Бараку Обамі віддав президент України Віктор Янукович, який потім змушений був втікати на територію Московії. І в нас його просто немає, тобто в нас немає сировини для того, щоб це виробляти. Більше того, ми навіть твели не виробляємо власні, які були би потрібні для функціонування наших атомних електростанцій. Але виходить так, що інформаційна хвиля пішла, перша, друга інформаційна хвиля внаслідок виправдань Володимира Зеленського, і третя інформаційна хвиля, яка зараз вже потрохи починає нестись, це та, яку розпочали московські медіа. Фактично такі заяви Володимира Зеленського використовує путінська пропаганда для того, щоб вчергове полякати світ е, про там фашистів і так далі, от вони ядерну зброю розробляють, а ми не можемо допустити і так далі, і так далі. І знову ж таки, це все сказано в Брюсселі, в західному світі, куди путінська пропаганда старається вселити максимальний страх ескалації і максимальний страх можливої ядерної війни. В, в результаті, в сухому такому дуже аналітичному підсумку ми маємо, що саме вживання словосполучень ядерна зброя з боку Володимира Зеленського породило для України абсолютно негативні наслідки. Негативні, дуже неприємні, і я підозрюю, що вони нам ще аукнуться, адже нам дуже сильно зараз потрібна допомога отих західних суспільств, які бояться ядерної ескалації. І саме путінська пропаганда в цю точку старається постійно бити.
Дякую, пане Назаре. Цікаво, яка була реакція саме Дональда Трампа. І також я собі не занотував, але е, приблизно скажу, що ще Зеленський сказав. Сказав таке, що багато країн мають ядерну зброю, але тільки в одної, в одної країни її забрали, чи роззброїли, це слово вже точно не пам'ятаю. Ну і тільки в одній країні є війна. В Україні.
Це, звичайно, дуже правильні фрази з точки зору емоційної, але якщо ми вже говоримо про ядерне роззброєння, це питання набагато-набагато складніше. От ви знаєте, ну от навіть, дивіться, відбулося ядерне роззброєння України. Задам в інформаційний простір просте запитання. А хто був ініціатором ядерного роззброєння України? От дуже просте запитання. Хто був ініціатором? Ми ж це...
Сполучені Штати чи ні? Чи ви не так вважаєте?
Ну, коли ми говоримо про будь-який процес такого характеру і такого масштабу, то цей процес юридично завжди фіксується. В процесі цієї юридичної фіксації, набору всіх документів, в кінці кінців підписання Будапештського меморандуму, голосувань в Верховній Раді і так далі, рішень певних комісій і так далі і тому подібне, це все мало фіксуватися. А немає.
В переліку тих документів невідомо, хто є ініціатором ядерного роззброєння. Формально все обставили так, нібито сама Україна на чолі з Кравчуком виступила ініціатором, що ми там будемо безя... мати без'ядерний статус. З іншого боку, в Верховній Раді всі е, покійного Кравчука, не всі, була частина патріотів з розряду покійного нині Степана Ільковича Хмари, який впирався настільки, наскільки міг. А решта кого, кого налякали, кого закупили, хто з самого початку був проданий. І всі, коли голосували за без'ядерний статус України, цілували Леоніда Макаровича в одне місце приблизно з такими словами, що от, типу, ми розуміємо, що на вас йшов тиск і так далі, що вам не було що робити. Це є, по-перше, брехня стосовно того, що не було що робити, а по-друге, знову ж таки, не відповідає на питання, а хто ж був ініціатором. А ми, ну, наша теперішня війна, гаря... найбільш гаряча, найбільш потужна з часу Другої світової на планеті, це прямий наслідок того, що в нас забрали ядерну зброю. І ми доведені до такого стану, коли ми навіть не можемо чітко вказати ініціаторів того, хто нас роззброював. І це окреме насправді питання, і воно знову ж таки вчергове показує, наскільки здеградований наш освітній простір, і наскільки здеградований наш інформаційний простір, який постійно нас відволікає на речі другорядні, але не ставить акценти на речах сутнісних.
Пане Назаре, в середу я спілкувався з Остапом Дроздовим, і він, ми приблизно таку тему піднімали і розглядали її, обговорювали, і він сказав, що потрібно подивитись в Конституцію і статус України, що в дев'яносто першому році чітко був визначений статус України як неядерна держава і, звичайно, позаблокова. Тому нема чого апелювати до Будапештського меморандуму і до того, що нас заставили роззброїтися. Ми самі це зробили.
Ні, Остап Дроздов в даному випадку не правий, можливо, в силу відсутності юридичних знань, можливо, в силу того, що в нього просто недостатньо інформації. Я цю інформацію досліджував набагато-набагато глибше. Перша закладка стосовно нашого без'ядерного статусу була зроблена в декларацію про суверенітет, яка була прийнята в дев'яностому році, а навіть не в дев'яносто першому, а зробив її покійний, як його кажуть, патріот, я завжди кажу в лапках, Іван Драч. Чому в лапках? Тому що руками Драча в нас розпочали процес ядерного роззброєння. І стосунки Драча покійного нині і кагебістських структур, вони насправді неодноразово, скажімо так, виринали на поверхню. Але а, ця тема потребує набагато глибшого дослідження із е, фактичними матеріалами на руках. Можливо, ми колись, до речі, один із ефірів саме їй і присвятимо, тому що вона насправді дуже значна. Але я думаю, що не сьогоднішній.
До речі, Зеленський про це, що він говорив з Трампом, сказав на прес-конференції у четвер після участі у засіданні Євроради, де він представив план перемоги. От такий нюанс. І також в центрі відбувся, відбулася мирна акція родичів полонених та безвісті зниклих, які закликали відповідальні структури більш активно допомагати обміну і пошуку військових. От про цю акцію я би хотів також сказати, бо поїхали також зі Львова мої знайомі, і вони закликали президента вийти до них поспілкуватися. Звичайно, він це не зробив.
Ви бачите навіть те, що ви говорите. Звичайно, він це не зробив. Нам е, ненормальність зробили нормою. Чому е, родичі полонених виходять на протести? Тому що влада не працює. Працює недостатньо, тому що в багатьох сферах відбувається імітація роботи і потім дуже-дуже великий піар на результатах. Але якщо ми візьмемо навіть ту ж саму евакуацію, майже почесну евакуацію захисників Маріуполя, це ж дослівно сказав Володимир Зеленський, президент воюючої країни, що це евакуація, а не здача в полон. А потім людей вбили в Оленівці. Які катування переходять, проходять наші українські воїни в московському полоні, як зараз наших військовополонених регулярно, показово, цинічно московська окупаційна армія розстрілює і так далі. І родичі бачать, що це все не працює. І знову ж таки взяти діяльність всяких московських структур в Україні, яка продовжується, безкарність тих самих депутатів О Пе Зе Же, які сидять в Верховній Раді і так далі, обміни Медведчука там на ще, ну, тобто це дуже-дуже багато є запитань, дуже-дуже багато нюансів, в яких Україна, на мою думку, не видавлює максимум своїх можливостей. Знову ж таки, принаймні відсотків шістдесят-сімдесят з так званого батальйону Монако – це люди, які мають ті чи інші політичні і бізнесові зв'язки з Московією. І їх абсолютно спокійно випустили з України на підставі якихось там фіктивних документів, кого на підставі яких, ну там з розряду там Портнова, його сина там і так далі. Це ж все люди, яких треба було притягувати до кримінальної відповідальності, які володіють величезною інформацією, інформацією, яка, яку Путін хотів би захистити, і які могли б служити тим самим обмінним фондом. Я не кажу конкретно про якусь особу, я кажу про цілий клас осіб. І цього, на жаль, не відбувається. І, відповідно, коли ти контактуєш з державними органами, з тим бачиш, як вони працюють насправді, ну, це, це просто жах. Це просто жах. Держава дуже чітко показує, що влада знаходиться в руках у людей, які не стоять на позиції захисту українського народу. А коли твій близький опинився в полоні, коли він там вже рік, півтора, два, коли ти постійно отримуєш інформацію про ті звірства, які відбуваються, про катування, про те, як вмирають в полоні від тих же ж катувань. Нещодавно там і досить гучна справа була стосовно смерті журналістки в московському полоні. А, ну, то очевидно, що ти хочеш зробити хоча б щось. Ти йдеш до влади, а влада поставила перед собою стінку. І це є величезна проблема. І з іншого боку, я скажу непопулярну річ, але я скажу дуже добре, що ляльководи біля Володимира Зеленського, і сам Володимир Зеленський настільки недалекоглядний. Тому що люди, які втратили близьких на війні, чиї близькі знаходяться в полоні і так далі, це люди надзвичайно високо мотивовані. І такою своєю поведінкою Володимир Зеленський пришвидшує свій кінець, як мінімум, на посаді президента України.
Міг би замо якогось свого працівника, радника чи когось відправити, звичайно, до людей.
Якось хитріше, так.
Так, так, так. Ну так зазвичай і роблять, ми це вже знаємо. Давайте перейдемо до наступної теми. Валерій Залужний виступив в аналітичному центрі Чітам Хаус у Лондоні. Можливо, я назву неправильно сказав, поправите мене зараз. І багато чого він розповів, багато що проаналізував, але я хочу одне зачитати. Якщо нам необхідно буде мобілізовувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевне, зробимо це.
Так, на цей фрагмент звернули увагу чимало журналістів і його якби поширювали, в тому числі журналісти підконтрольні офісу Єрмака дуже активно його почали поширювати. На цю е, промову Залужного, яка потім в вигляді його авторської колонки була опублікована на тій же ж «Українській правді», можливо, ще в якихось інших виданнях, я звернув увагу. Е, мені здається, що сам заголовок звучить як тринадцять фактів про війну.
Так.
І в тих тринадцяти фактах Валерій Залужний, ну, я б сказав, достатньо грамотно описує ту ситуацію, яка є зараз, але припускає деякі неточності. Неточності надзвичайно важливі. Ну, до прикладу, його кінцеве зауваження про Будапештський меморандум і про те, що я розумію, що ніхто нам нічого не винен, незважаючи на наявність Будапештського меморандуму. Це абсолютно неправильна дипломатична фраза, причому ця дипломатична фраза абсолютно неприпустима. А, тому що з юридичної точки зору Будапештський меморандум є саме договором, і знову ж таки наш ядерний запас мав безпекову цінність, мав економічну цінність, і потім, коли будуть підбиватися кінцеві підсумки, в тому числі і Україна буде розраховуватися із боргами, ну тоді використання Будапештського меморандуму стане дуже-дуже актуальним. Воно насправді не втрачає своєї актуальності, тому що це міжнародний договір. А стосовно конкретно цієї фрази, я б сказав, що Її, по-перше, виривають з контексту. По-друге, всі ті журналісти, які дуже активно тиражують фразу про те, що якщо буде потрібно, то буде і мобілізація жінок, вони чомусь неактивно тиражували виступ Валерія Залужного, де він каже, що на розмовах, на ставці і взагалі я завжди виступав категорично проти мобілізації чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тому що це генофонд нації, який має забезпечувати майбутнє і так далі. Цю фразу вони чомусь не поширювали, а оцінювати позицію Залужного потрібно, власне, комплексно із усіх його заяв. І коли ми говоримо про можливу тотальну мобілізацію і чоловіків, і жінок, то цілком може бути, що ми в кінці кінців в процесі нашої теперішньої війни прийдемо до того, що в нас, подібно до Ізраїлю, буде існувати загально обов'язкова військова служба для всіх, і для чоловіків, і для жінок. За умови, якщо Московська імперія збережеться в тому чи іншому вигляді, а, ну, то питання майбутньої війни може стати для нас просто питанням часу. І єдиною запорукою може стати те, що в Україні буде десятки мільйонів людей, які володіють зброєю і які відразу протягом двох-трьох днів зможуть стати на захист України. Тому ізраїльська модель функціонування, чи швейцарська модель функціонування, чи зрештою ті моделі можна називати і козацькими моделями, тому що тут аналогія насправді повна співпадає, просто коли ми згадуємо щось своє, то воно виглядає не настільки престижно, як те, що в світі відомо і достатньо сильно розпіарено. Але цілком може бути, що ми до цієї моделі прийдемо, причому набагато швидше, ніж це може здатися.
Пане Назар, дякую за обширну відповідь. Перейдемо до наступної теми. На саміті в Брюсселі лідери країн Європейського Союзу офіційно оголосили про фактичну зупинку процесу вступу Грузії до Є С. Джерело «Європейська правда». Ну і нагадаємо, що в останні місяці грузинська мрія ухвалила низку кроків, які викликали гостру критику Заходу. Від ухилень, е, ухвалення закону про іноагентів до заборони пропаганди Л Г Б Т. Оце не сподобалося Європейському Союзу, тому вони так фактично зупинили процес вступу Грузії у Європейський Союз.
Ви знаєте, грузинський народ переживає дуже-дуже велику трагедію. І на відміну від нас, українців, він не має того потужного потенціалу, ні чисельного потенціалу, ні національного багатства, яке дає йому таку певну подушку, з допомогою якої <clears throat> він може себе зберегти у випадку, якщо на нього нападе російська армія. Це потрібно усвідомлювати. От Україна втратила понад двадцять відсотків території, і ми зберегли державу. І наша держава навіть при втраті двадцять відсотків території, більше двадцяти відсотків території, залишається однією з найбільших в Європі і однією з найбагатших за корисними копалинами.
В Грузії ситуація з національним багатством набагато гірша, ситуація із кількістю населення набагато менша. Чи здатна Грузія в військовому плані протистояти Росії? Ні, не здатна. Грузинський народ, подібно до українського народу, поляризується між двома ворожими міфами. І тут аналогія насправді працює один в один. Перший міф – це міф так званого «русского міра», який треба називати московським міром, тому що назву Русь вони крадуть в нас, як і наш весь цивілізаційний та культурний спадок. І оцей <clears throat> московський мір, він паразитує на традиційних цінностях. Він паразитує, він не є їхнім носієм. Там купа, насправді, тих же ж самих виродків, і взяти того ж самого Путіна і так далі. Тобто, що в них в голові на рівні світогляду, там, там і близько не пахне якимись традиційними цінностями чи високою мораллю. Це якби очевидні речі. Другий міф, з допомогою якого відбувається популяризація, це міф так званого відкритого суспільства. І в рамках цього міфу відкритого суспільства, який пропагується глобалістами, людську свідомість, людський світогляд, масовий світогляд напомповують різними ідеями. В економіці це ідеї вільного ринку, все треба продати, продайте землю, продайте надра і так далі. В ціннісних характеристиках це пропаганда ел ге бе те, пропаганда бе ел ем, фемінізму, child-free, тобто щоб не народжували дітей, і речей з такого розряду. Причому ці всі речі завжди пов'язані, це спільні світоглядні маркери. Грузинський народ зараз опинився на розтяжці, яку він <clears throat> не може перенести так, як його перенесли ми, українці. Ми з цим не справились. Ми до цього часу не навчилися протистояти ні одному, ні другому міфу. І от біда в тому, що ми маємо створити на противагу тим міфам свій світоглядний міф. І, власне, я слово україноцентризм вживаю саме в контексті, зокрема, і створення от такого світогляду, основою якого мають стати інтереси українського народу. В Грузії відбувається боротьба між глобалістичними силами. Саакашвілі є представником глобалістичних сил, дуже тісно співпрацював з тим самим Соросом і так далі. І це тільки в нас, в Україні, Саакашвілі намалювали дуже великим там мегареформатором. Інша група в Грузії зараз все більше і більше тяжіє до кремлівського геополітичного центру. Плюс вони дуже уважно спостерігають за війною в Україні. І знову ж таки просто банальна твереза логіка їм дуже чітко каже, що <clears throat> у випадку, якби в них були такі бойові дії, як тривають в нас, вони б просто не вижили. І в результаті в рамках цієї боротьби, якраз під кутом зору, який розуміє першопричини цієї боротьби, і треба аналізувати всі політичні процеси, які відбуваються в Грузії. І коли формальним приводом для зупинки євроінтеграції Грузії стає так званий закон про іноагентів, і що типу він там дуже щось порушує, то я, наприклад, з цим не згідний. Чому? Тому що я люблю читати такі речі.
Тобто, коли ти говориш про закон про іноагентів, треба прочитати той закон і після того сказати, ти його засуджуєш. Якщо засуджуєш, то тому, тому, тому. Або ти його підтримуєш. Якщо підтримуєш, то тому, тому, тому. <clears throat> Якщо ми говоримо про закон про іноагентів, то ключова умова цього закону – це те, що люди, які фінансуються іноземними структурами, повинні відповідне маркування отримувати. Тобто, якщо по телебаченні чи на Ютубі виступає там чоловік, і він фінансується грантами, і він розказує про те, що Л Г Б Т – це дуже добре, Child Free – це дуже добре, продаж землі і надр – це дуже добре, то українець чи, відповідно, грузин, який дивиться це відео, він розуміє, що його фінансують саме такі сили. Я, насправді, з точки зору стратегічної, не бачу в цьому чогось поганого. З точки зору геополітичної боротьби між кремлівським центром і глобалістичним, і знову ж таки, їхня боротьба, вона носить такий достатньо цікавий характер, тому що вони дуже часто разом співпрацюють і співпрацюють цікаво і дуже-дуже успішно. Те, що Путін є борцем з глобалізмом, це повна брехня. Насправді, вони дуже активно співпрацюють, на превеликий жаль. І от грузинський народ, відповідно, зараз знаходиться в тій розтяжці. Стосовно другого зауваження, крім закону про іноагентів, там як аргументація йде те, що заборона на пропаганду Л Г Б Т. А чим, власне, погана саме заборона на пропаганду Л Г Б Т?
Так, так, це ж заборона пропаганди, це не заборона Л Г Б Т.
Звичайно. Коли мова йде про захист прав людини, то жодна людина не повинна бути піддана якомусь переслідуванню за свої там релігійні, сексуальні уподобання і так далі. Що ти там вдома в себе робиш під одіялом, це якби твоя особиста справа. Але мова йде не про захист прав. Оці всі марші, які, до прикладу, навіть в Україні під час війни, навіть в фронтовому Харкові проводилися. Та це ж театр абсурду, це, це абсолютно нічого спільного із захистом прав воно не має. Це пропаганда виродженого явища. Захист прав – це, наприклад, створили гарячу лінію, прямий зв'язок з міністерством, на тій гарячій лінії працює десять адвокатів, які отримують гроші. Як тільки права якогось конкретного там гея чи лесбіянки порушили через їхню сексуальну орієнтацію, вони на цю гарячу лінію до адвокатів, адвокати пакет документів, прямо в кабінет міністрів, все після того, відповідно до чинного законодавства, настає відповідальність для порушника прав. Оце є захист прав, оце є боротьба реальна за е, захист прав і проти порушення прав. А публікація всяких картинок, е, всякого непотребу в шкільних підручниках для дітей, там, починаючи із четвертого, п'ятого, шостого класу, за наші ж з вами гроші. Розповіді про те, що сім'я – це не чоловік і жінка, які здатні разом народити дитину, а це може бути і чоловік, чоловік, жінка, жінка, це є пропаганда явища. І це принципово інше. І це треба дуже сильно розрізняти. Проте, знову ж таки, левова частка українських журналістів, які сидять на грантовому фінансуванні, Вони про ці речі будуть мовчати, тому що інакше їм просто не дадуть гроші. А вони привикли жити комфортно, отримувати в воюючій Україні, пропагуючи такі речі там своїх півтори-дві тисячі доларів, а дехто і більше, і розповідати українцям, формувати масовий світогляд мільйонів українців от в такому хибному, викривленому напрямку. Ну, коли ми говоримо про Грузію, то в них можливості до внутрішнього супротиву набагато-набагато важче. Ну, набагато слабші, скажімо так. Ну і, власне, я причини цьому вже назвав.
Дякую. Будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.